Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Слава Україні! Сьогодні ми розповімо про одну з найвидатніших постатей української літератури Василя Стуса. Короткий анонс. Хто він був? Як його поезія стала символом боротьби за свободу України? Дізнайтеся всі головні факти прямо зараз. Василь Стус народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Рахнівка, Вінницька область. Він став видатним поетом, перекладачем та літературознавцем, який боровся за права людини і свободу слова. Стус навчався в Донецькому університеті, де вивчав українську філологію. Пізніше він працював викладачем і займався перекладацькою діяльністю. Василь Стус активно виступав проти радянського режиму, що привело до його арешту і ув'язнення. Його поезія була пронизана духом свободи і боротьби. Стус загинув у таборі суворого режиму в Пермській області четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Його смерть стала величезною втратою для української літератури, але його спадщина живе і надихає донині. Василь Стус – це символ незламності і волі до свободи. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. Знайте наших. Слава Україні!